Взяти за основу те рішення, виконати його з деякими змінами, які на сьогоднішній день на порядку денному. А це я, у мене є пропозиція, щоб внести в це рішення деякі зміни, ми давали там пропозиції від громадської нашої організації, щоб все-таки е, увіковічити пам'ять загиблих охтирчан, ті, які зараз загинули на захищаючи Україну в наші дні, в наші дні, і е, перейменувати деякі вулиці на честь їх. Бо, е, по-перше, ви знаєте, яка зараз іде питання мобілізації людей, ті, які можуть захищати нашу країну, нашу державу. А це все-таки буде стимул для тих, хто входить туди, залишаючи свої сім'ї, залишаючи своїх дітей. Ну і наостанок я хочу сказати, що, розумієте, може ми маємо всі ці двадцять років з невеличким в Україні проблеми, коли нас б'ють в одну щоку, ми поставляємо другу щоку, б'ють в другу щоку, ми підставляємо ще щось. Тому що ми не знайшлися сили одним махом отрубити і відказатися від тої сатанинської комуністичної влади, яка була. Розумієте? Які катували наші мільйони людей цього було. Голодомором мучили наших дідів і бабусь і так далі. Розумієте?
А как же ты, как же ты, блядь, служил в армии, а?
Тому треба зразу це все вирішити і не, і не відкладати на останок.
Добре, дякую. Будь ласка.
Майора ж надо было получать тоді, блядь, тоді коммунистом был.
Владимир Иванович.
Насчет майора я можу сказати, що в вісімдесят дев'ятому році на звітній партійному зборах полку я вийшов на трибуну, Володимир Іванович не дасть соврать, і поставив вимогу вивести комуністичну партію за ворота армії. Армія повинна бути внепартійна. Вон Володимир Іванович це може підкреслити. Він був тоді на тих зборах.
Будь ласка.
Я знаю, как вы ходили, как вы пнулись.
Історії не знали, правди не знали.
Та, яка правда? А яка правда? Голодомор, Голодомор.
Владимир Иванович.
Владимир Иванович, давайте помолчите хоть чуть-чуть.
Меня Бога, я меня.